Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Хочу написати декілька слів про те, що робиться на нашому напрямку Бахмут і околиці. Пише екс-нардеп Володимир Парасюк, далі мовою оригіналу. Тут бої точаться цілодобово, штурми противника безперервні. В принципі, нічого нового, але вогнева щільність дуже висока. Єдина відмінність, яка мене дивує, але десь розумію, що відбувається, це піхотні наступи противника. Це все можна описати одним словом – зомбі. Буває таке, що вони по п'ять-сім чоловік штурмують наші позиції по відкритому полі в повний ріст. Не знаю, під впливом чого вони це роблять, але десь починаєш вірити, що їх чимось накачують. Мабуть, головним чинником такої їхньої поведінки є страх. Не підеш вперед, вальнуть позаду. Тіла вбитих і поранених вони не забирають, переступили і пішли далі. А далі самі знають, що кінець, але лізуть пачками. Друге, чого я не розумію, місцеве населення, яке живе в таких містечках, як Часів Яр. Тут виродки градами, ураганами, мінометами і саушками розбивають квартал за кварталом. А місцеві далі сидять якогось фіга. Та поки є можливість, виїжджайте, збережіть себе і своїх рідних. Життя не вартує цієї хати чи квартири. Якось так, далі буде можливість, щось напишу, пише Парасюк. Що ж, військовослужбовці армії Р Ф ймовірно змінюють виснажені сили найманців з П В К «Вагнер», щоби посилити наступ на Бахмут, переконані аналітики Інституту вивчення війни. Сили П В К «Вагнер» в районі Бахмута не досягли значних успіхів після захоплення Соледара. Підрозділи російської армії наразі беруть участь у боях за Бахмут з метою активізації російського наступу. Кадри бойових дій вказують на те, що російські повітряно-десантні війська діють навколо Бахмута, оскільки на них видно російську Б М Д чотири М, нішеву механізовану техніку, яка використовується виключно десантниками. В С W зазначили, що Міністерство оборони Р Ф все частіше повідомляє, що російські повітряно-десантні війська діють у районі Бахмута з початку січня дві тисячі двадцять третього року, що вказує на те, що російські війська посилюють або замінюють вагнерівців. Після перекидання додаткових сил росіяни, ймовірно, не вичерпали свого наступального потенціалу в районі Бахмута, вважають американські аналітики. Російські війська, ймовірно, замінюють виснажені сили Вагнера для підтримки наступу в районі Бахмута. Російські війська намагаються перешкодити Україні повернути ініціативу, можливо, напередодні запланованого вирішального російського наступу на Донбасі. Окупантам, ймовірно, не вистачає бойової потужності, необхідної для проведення більш ніж однієї великої наступальної операції з метою закріплення українських сил у західній частині Донецької та східній частині Запорізької областей. Російське військове керівництво може знову планувати наступальну операцію, виходячи з помилкових припущень щодо можливостей російської армії. Зменшення опори російських військових на сили Вагнера навколо Бахмута, ймовірно, зменшує вплив Євгена Пригожина. Окупанти продовжували обмежені контратаки з метою відновлення втрачених позицій на лінії Сватове-Кремінна. Українські війська продовжили наносити удари по російських тилових районах у Луганській області. Російські війська продовжували наступальні операції в районі Бахмута та Авдіївки Донецька. Російські війська продовжили локальний наступ поблизу Вугледара на заході Донецької області. Російські джерела не повідомляли про наземні атаки російських військ у Запорізькій області другий день поспіль. Деякі російські громадяни продовжують обмежені спроби саботувати зусилля російських силових структур.
Російські окупаційні чиновники продовжують висувати умови для довгострокової примусової депортації українських дітей до Росії. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.